Привіт, друзі! Я Аріша. Мені шість років. Я дуже полюбляю смішненьке. Напевно, як і ви. Смачненьке буває не тільки солоденьким, але й корисним.
Ах, безперспективняк.
Хочу поділитися з вами своїм секретиком, як приготувати корисну вкусняшку. Беремо свої улюблені фрукти. В мене це банан і полуниця. Додаємо молока. Це все збиваємо блендером. Тепер кладемо мій секретний інгредієнт, який перетворює смузі на желе. Це сімена чіа, вони дуже корисні, в них багато вітамінів. Ставимо в холодильник на годину. У нас є час відпочити. Наше чарівне і корисне желе готове.
Га? Чуєш запах?
Смачного, друзі!